Любі мої, вітаю вас в моєму новому відео. Сьогодні в нас субота, як ви знаєте, мабуть, з новин для Києва та Київщини, власне, і для нашого селища це була просто одна з найжахливіших ночей. За всю історію дійсно воєнних цих всіх дій не було такого ще в нас масованого обстрілу, саме балістикою, саме шахедами, над нашим просто дахом два десятки шахедів пролітало, такого ніколи не було. Взагалі летіло біля 400 шахедів, уявляєте, і всі летіли просто на Київ з усіх боків, просто настільки масована була атака. Діти попрокидалися, ми всі перелякалися, просто 3 години сиділи в коридорі, навіть боялися бігти в укриття, тому що на вулиці створилося щось таке неймовірно страшне. Обстріл за обстрілом, шахеди, навіть чули, як був приліт в нашому селищі, згоріла дотла хатина. Це просто жах, і ми чули, як саме знижає свою висоту шахед, і такий звук збільшується. Тобто, ну просто ми в той момент вибігли всі в коридор, Саша мені на руки заліз, весь тремтів, Андрюша прибіг до Насті, її схопив, бо вона спала в ліжечку своєму. Знаєте, такого жаху, як ця ніч, взагалі ніколи ми ще не відчували. Ми весь просто день варені після такого недосипу в нашому селищі. Жінку забрали з переломом хребта до лікарні. Слава Богу, в тому будинку спаслися син і чоловік. В них просто стеля впала, зайнялася пожежа. Вони були, слава Богу, не в тій кімнаті, якщо були саме там, де був приліт тієї чи то ракети, чи то, скоріш за все, шахед збили. І ось ця ще несуча така частина, яка ще несла в собі вибухівку, вона вибухнула, просто впавши на їхній будинок. Тому таке жахіття, і ми весь день просто ходимо водоопущені. Зараз зібралися, поїдемо в гості до кумів, з ними поспілкуємось трішки, знаєте, розрядимо ось це, знаєте, таке просто відчуття страху, що буде далі, і просто, ну, жах на жасі. Ой, це було дуже-дуже жахливо. Ділися, зібралися, навіть саньочка з собою беремо, зараз заїдемо в Фору по піцу смачно. Ось, хотіли щось солоденького, а Настя сказала, синку, буде піца, і він все, бистренько, швиденько надівається і їдемо у Фору.
I've come so far away from home. There's no way I'm turning back now. My destination is unknown. So
Купили ми у Форі ось таку піцу сирну, 4 сири.
Чоловік її нарізає, а також ось таку папероні зі звичайною ковбаскою. Діткам взяли моджо, захотілося їм, а ми будемо пити каву з кумасиками, дивитися футбол. <laughs> Сашко запросив. Кума ось на тему купила собі ось такі, бачите, ліхтарики, дуже красиві, вже готуються до Різдва, до Нового року. Ось така штучка, просто запалюєш свічку і кружляють ось ці олені. Дуже так красиво у них вже, атмосферно, по-святковому. Ось такий у них камін, дуже класний, бачите, імітація електричний, але створює такий затишок, атмосферу. Сушать вони постійно там горішки, гарбузове насіння. Ось така маска в неї, казала, що на Хеллоуін вона її вдягала, на корпоративчик. Як завжди, в неї багато квітів. Міша, її чоловік, намагається постійно їй щось дарувати. Ось таку трояндочку подарував дуже. Приїхавши додому, Настюша, як завжди, хватає до свого маленького улюбленця пухнастого і проводить з ним весело ось так час. Що ввечері, що зранку, <laughs> вони завжди, завжди разом зі своїм пухнастиком, нашим Мурчиком, красивим котиком. Сьогодні вже субота, ми прокинулися, знаєте, в чудовому настрої, тому що ми нарешті виспались цієї вночі, було тихо, мирно, спокійно нарешті, знаєте, та ніч, що була, просто була жахлива, одна з найтяжчих ночей, мабуть, для Києва та Київщини. То сьогодні ми сповнені знову життя, виспані, енергійні, їдемо з чоловіком на його об'єкт і будемо чистити плитку від клиночків, для того, щоб вони не зачіплялися в саму плитку, тому як розчин клею він висох вже, а їх треба позбивати. Приїхавши до нашого чарівного будиночку, знайшла ось таку баночку ще пепсі <laughs> собі. Ой, буду її допивати. Зараз підемо подивимося, що там чоловік встигнув зробити за ці дні. Ось бачите, як він просто завісив все сходинки наверх, щоб, знаєте, не було втрати тепла, щоб могли обігріти електробатарейки йому весь ось цей простір, бачите? Тому він так все позавішував, всі ось ці такі острівці холоду. І продовжує класти плиточку. Тепер вже в коридорі вона буде одна, як в кухні-вітальні в студії, так і в коридорчику. Ми приїхали, щоб всі ось ці СВПшки, клиночки, всі позбивати гарненько. Завтра чоловік в понеділок приїде і буде продовжувати свою роботу.
Збираємось їхати з дітьми за взуттям для Сашка, тому що Настюшки ми купили, він не схотів з нами їхати, а завтра вже зима, тому вже, знаєте, час його втеплювати йому ніжки. Вийшла я з будівництва і йду, допиваю пепсі, а також вже вся біла, бачите, шапка моя вже замаралася, біла вся, ось десь я влізла рукою ще, бачите, <laughs> курточка. Приїхали скупитися ми в територію мінімальних цін. Це, як завжди, магазинчик, який ми дуже любимо. Величезний просто вибір взуття, як дорослого, так і дитячого. І ось такі ми знайшли зимові класні черевички для нашого синочка, але єдине 1200 вони коштують. Ціна непогана, але в нього не влізла туди нога, тому що маємо проблему, в сина така дуже висока посадка ноги, і йому треба, щоб дуже класно розшнуровувалося або розстібалося взуття. Також придивлялася йому для фізкультури, вже нові треба були кросівочки. Дивилась на ось такі тканеві, але єдиний мінус, що не було його розміру, тому що було 34-й тільки, 35-й максимально, йому 36-й треба було. Також ось такі от є тапочки, досить класні, за 300 гривень, дитячі. Для зими, кому потрібно, вам показую, чоловічі, жіночі, будь-які. За 400 гривень можна тепленькі, м'якенькі обрати. Також є для діточок поменше, навіть ось з 20% знижечкою. Ось такі гарненькі за 350 гривень і мінус 20% виходить непогана ціна на дитячі тапочки. Ось синочок вибрали таке взуття, йому принесла, це для фізкультури, воно не втеплене, без хутра всередині, але для фізкультури єдиний мінус, що воно досить широке було і йому було незручно. Його високий підйом і дуже така вузька ніжка, тому обирали йому взуття щось більш таке, знаєте, компактніше, вузькіше. Чоловік ходить, вибирає, що ж йому може підійти. Ось такі, до речі, за 1900 гривень. Дуже сподобались саме, знаєте, чим? Кольором, мабуть, колір. Точно такий колір, як його зимова курточка. Дуже класно. Ось обрали ми 35 розмір. Взяли за 1200 гривень. А ось такі зимові непогані йому будуть сапожки. Всередині я шукала, як же відкрито вам показати. Поки я тут <laughs> знімала, чоловік ще обрав йому для фізкультури ось такі класнючі, бачите, Також кросівочки, вони відкриті для залу, зараз вже зима, вони займаються тільки в спортивній залі, тому чудові. Також купуємо їх, вийшли вони нам 999 гривень і ось ці 1200 гривень. Такі зимові, також застібка є, є липучка, і вони дуже підійшли Сашкові по нозі, і тим більше якраз пасуватимуть до його зимової курточки. Настя зробила мені ось таку чарівну шапку з мого шарфика, <laughs> як вам? Чалма така. <laughs> Прикалювалися з мене, боже мій, знаєте, гарний настрій, бо такі всі виспані, задоволені життям, нарешті, знаєте, повернулися до спокійного свого життя. Ось 38 розмір, бачите, акція непогана, коштувала 2000, зараз за 1000 можна придбати. Чоловік сказав, хочеш, то поміряй, але мені не потрібно, тому що в мене вдома дуже багато взуття. Поки я там щось приміряла, <laughs> мої знайшли ось таку, бачите, фотографію, це тут з роддому ми забираємо Настюньку. Вона маленька, така манюсінька, а потім ще й Сашко побачив рицаря <laughs> в масці, показав таткові. Дуже багато солодощів, як завжди, біля каси, коли ми виходимо, знаєте, діти хочуть щось солоденьке. Ось таку я за 600 гривень придивилася кофточку, така нарядна, бачите, красива, новорічна. Ось, дякую вам, любі, за перегляд цього відео. В наступному відео дуже багато буде зимової казки, краси, прикрас новорічного, такого передноворічного настрою. Усім па-па!